Сьогодні на уроці математики ми з вами повторимо, як правильно додавати та віднімати числа в межах ста. Також будемо креслити з вами прямі лінії, які проходять через одну точку. Отже, запишіть. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, класна робота. Давайте з вами виконаємо завдання на розминочку під номером один на сторінці двадцять сім. Назви одним словом десять одиниць. десять одиниць – це яке число? десять. десять десятків – це число сто. Друге завдання виконаємо письмово. Запиши цифрами. І далі у вас записано словами вісімдесят, сімдесят дев'ять, п'ятдесят сім, шістдесят дев'ять, сто, тридцять три і двадцять чотири. Запишіть в рядочок числа через кому. В кінці поставте крапочку. Давайте з вами виконаємо приклади під номером восьмим. Виконаємо перший і четвертий стовпчики. Перший на додавання, четвертий на віднімання. А другий і третій будуть вашим домашнім завданням. Отже, записуємо. Перший стовпчик вісімдесят два додати три. Розглядаємо вісімдесят два – це вісім десятків і дві одиниці. Число три – це три одиниці. Пам'ятаємо правила, що до одиниць додаємо одиниці, до десятків – десятки. Отже, до двох одиниць додаємо три одиниці, буде п'ять одиниць, записуємо п'ять на першому місці справа. І у нас ще є вісім десятків, пишемо їх на другому місці справа. Отже, вісімдесят два додати три буде вісімдесят п'ять. Виконайте наступні два приклади таким самим способом. Давайте з вами розглянемо четвертий стовпчик на віднімання. Пропускаємо вправо три пустих клітиночки, записуємо шістдесят дев'ять мінус тридцять. Отже, можна віднімати таким самим способом, як і додавання. Від одиниць віднімати одиниці, від десятків віднімати десятки. А можна зробити інакше. Дивимося на число шістдесят дев'ять. Це шістдесят та ще дев'ять. Число тридцять – це в нас кругле число.
Отже, від десятків віднімаємо десятки. шістдесят мінус тридцять. Скільки буде? Буде тридцять та плюс ще дев'ять одиниць буде тридцять дев'ять. Запишемо це число. Можна відняти інакше. Віднімаємо. Давайте розглянемо другий приклад. дев'яносто чотири мінус сорок. дев'яносто чотири – це дев'ять десятків і чотири одиниці. сорок – це чотири десятки і нуль одиниць. Від одиниць віднімаємо одиниці. чотири мінус нуль буде чотири. Записуємо на першому місці справа чотири одиниці. дев'ять десятків мінус чотири десятка буде п'ять десятків. Записуємо на другому місці справа. Запам'ятайте, якщо ми з вами додаємо або віднімаємо таким способом, віднімати або додавати починаємо з одиниць, а потім десятки. Розв'яжіть наступний приклад самостійно. Давайте з вами розглянемо задачу сім, циферка два у зеленому кружочку. Читаємо. З однієї ділянки зібрали тридцять шість мішків цибулі, а з другої на шість мішків менше. Скільки мішків цибулі зібрали з двох ділянок? Отже, уявили собі дві ділянки, на яких росте цибуля. Восени прийшли збирати врожай і зібрали з першої ділянки. Пишемо перше римське тридцять шість мішків, скорочуємо слово мішків до буковки М з крапочкою. З другої ділянки ми не знаємо, але нас повідомляють, що на шість мішків менше. Подивіться, як ми скорочуємо слова. І показуємо стрілочкою, аніж із першої ділянки. Якщо в задачі питають, скільки мішків цибулі зібрали з двох ділянок, тобто всього, всієї цибулі, малюємо вертикальну лінію, яка об'єднує першу і другу ділянку, і ставимо знак питання. Пишемо питання повністю. Скільки мішків зібрали з двох ділянок? Отже, маємо задачу на дві дії з двома невідомими. Для того, щоб дати відповідь на запитання, скільки всього зібрали цибулі з двох ділянок, необхідно знати, скільки зібрали мішків з першої ділянки, це ми знаємо тридцять шість. Також треба знати, скільки мішків зібрали з другої ділянки. А от цього ми не знаємо. Нам кажуть, на шість мішків менше. Якщо в задачі є слово «менше», це означає, що треба зменшити, виконати дію віднімання. Тобто тридцять шість мішків з першої ділянки зменшуємо на шість. Запишуємо своєму перша дія.
тридцять шість мінус шість. Виконуємо віднімання від двоцифрового числа. Число тридцять шість – це шість одиниць і три десятка. Число шість у нас одноцифрове. Від одиниць віднімаємо одиниці. шість мінус шість буде нуль і ще три десятка. Отже, тридцять. тридцять мішків, пишемо пояснення, з другої ділянки. Тепер ми знаємо всі необхідні нам дані. З першої ділянки тридцять шість мішків, з другої тридцять. Шукаємо, скільки всього мішків зібрали з двох ділянок. тридцять шість додати тридцять. Пам'ятаємо, тридцять шість – це мішки з першої ділянки, тридцять – це мішки з другої ділянки. Знову ж таки, можна виконати двома способами додавання. тридцять шість – це тридцять і шість. До тридцяти додаємо тридцять, буде шістдесят, та ще шість – шістдесят шість. А можна ось так підкреслити, до одиниць додати одиниці, до десятків десятки. Можна й таким способом. Отже, ми з вами з'ясували і давайте запишемо відповідь. З двох ділянок зібрали шістдесят шість мішків. І останнє завдання. Давайте розглянемо з вами дев'яте завдання внизу сторіночки. Скільки прямих ліній можна провести через одну точку? Пригадуємо, що через одну точку можна провести будь-яку кількість прямих ліній. Проведи в зошиті кілька прямих ліній через одну точку за зразком. Виконаємо так. Від задачі пропускаємо вниз чотири клітинки. один, два, три, чотири. Приблизно посерединці сторінки. Ставимо точку. Далі пригадуємо, що пряма лінія в нас не має ані початку, ані кінця. Прикладаємо лінієчку, проводимо пряму лінію навскоси в одну сторону. Потім повернули лінієчку, провели пряму лінію навскоси в іншу сторону. Знову провели е, пряму лінію, перевернувши лінієчку. Дивіться, зверніть увагу, що всі ці прямі лінії проходять через нашу точку. Ну і давайте ще одну пряму лінію проведемо через нашу точку. Ось так, приклавши лінієчку. Можна безліч разів поверна, повертати нашу е, лінієчку і проводити ще багато-багато прямих ліній. Скільки поміститься взагалі. Отже, робимо висновок. Через одну точку можна провести багато, безліч прямих ліній. Нагадую домашнє завдання. Сторінка двадцять сім, восьмий номер, другий і третій стовпчики.